Всім вітання, друзі! Що в нас сьогодні буде на огляді? Це в нас перфоратор від фірми Eltos 2,8 джоуля. В комплекті, до речі, йде з акумулятором на 4 Ах, з патроном металічним в комплекті. Коротше, буде цікаве відео, ви підписуйтеся, ми погнали розпаковувати, оглядати і тестити цей перф. Погнали! Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra 30E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора 40 гривень. Сайт akkb.com.ua. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Так, з самого початку відео по ціні. Ціна цього перфоратора, тобто весь комплект, це в нас патрон, це в нас акумулятор, зарядне і, до речі, безщітковий двигун, коштує 2940. Я знаходив в інтернеті в гуглі. Давайте ми його тепер розпакуємо. Ось так. Коробка досить... А ні, це з цієї сторони. Коробка досить велика. Комплектацію я вже вам розповів. Дивіться, в нас інструкція, мануал. Давайте заглянемо зразу ж характеристики. А ось вони тут у нас є. Тип акумулятора в нас літіонний, 20-вольтовий, час заряду 2 години, кількість акумуляторів в комплекті одна штука, тип двигуна безщітковий, тип патрона SDS+, кількість обертів в хвилину від 0 до 850 обертів, частота удару від 0 до 5900, сила удару 2,8 джоуля, максимальний діаметр свердління, це в нас сталь 13 мм, бетон 26, дерево 30 мм. Ось такий от мануал. У нас тут рік гарантії дається, гарантійний талон у нас ззаді вроді присутній. А ось, бачите, гарантійний талон все є. І повністю інструкція, як його розібрати. І всі запчастини у нас все детально розмальовано. Добре, інструкцію, мануал відставляємо. Блочок ось такий з DC-шкою на 2 ампери. Акумулятор 4 ампер години. Ці акумулятори я вже тестив, хто не бачив відео, перегляньте там шуріком 20-вольтовим. Це ідентичний акумулятор, у нас DC-зарядка, посадка під макіту. Видають дійсності, гарно зроблені, 4 ампера. Так що вони бюджетні, кажуть, такий один акумулятор коштує 600 з чимось гривень. Акумулятор, ручка сама звичайна. Ще десь у нас має бути упор. Або я вже десь кульок розпаковував, не упор, а направляючи, десь я її вже загубив, напевно, разом з кульочком. Коротше, сам перф, і що головне, в комплекті ще йде, дивіться, ось такий металічний патрон, що є непогано. Не пластиковий, а металічний. Супер. Добре, витягуємо перф, оп, вже патрон покотився. Витягуємо ручки. Блін, в принципі, я ручкою рідко коли користуюся. <laughs> Напишіть, хто там часто користується. Давайте коробочку відставимо, підключимо сам перф. Що в нас по режимах? Дивіться, як по стандарту в перфораторах, це в нас свердління, це в нас свердління з ударом, це в нас поворот, наприклад, піки. От ти виставляєш сюди і холостий хід патрона в нас є, і удар. Давайте поставимо акум, попередньо я його зарядив для тесту, вставляємо. Також у нас тут присутня індикація, зараз я вам покажу, бачите, нажимаєте, і внизу у нас також дублюється тут індикація.
Що можу відмітити? Гумові ручки, ось тут гума, де чорне ви бачите, тут звичайний пластик. Ну, в загальному стандартний перфоратор. Як він працює? Це в нас удар, ну, по стандарту, удар свердління. Все супер. Це в нас, ще раз показую, холостий хід, коли ти б'єш пікою, щоб ти собі повернув під той кут, що тобі потрібно. Добре, давайте що? Беру я свердла. Зараз там на вулиці, до речі, погода нельотна, дощик покрапає, ну нічого. Попробуємо просвердлити. Я вам в цілому можу сказати, ось такий бюджетний перфоратор для домашнього використання, якщо ти хочеш десь там вдома чи в квартирі якийсь там отвір просвердліти, там шістірка, вісімка, дванадцятка, я думаю, він в цеглі там справиться без питань, тому що це цегла. Я буду тестити по бетону. В загальному такі бюджетні перфоратори, вони служать роками, бо тому що ти не так часто їх використовуєш, якщо для домашнього використання. Та десь затіяв якийсь там косметичний ремонт, ти можеш ним спокійно помішати міксером, благо є в комплекті патрон, щоб не тягнути переноски, поставив акумулятор, замішав якусь там шпаклівку чи там розмішати краску і так далі. Штука дуже реально комфортна. Добре, менше слів, більше діла, беремо свердла, йдемо на вулицю, будемо довбасити бетон. Погнали. Так, друзі, взяв я з собою свій набір свердл. З чого ми почнемо? Це в нас 14 свердло, а це в мене під такий патрон. 14, звичайне стандартне, от, наприклад, а це під звичайний. Давайте там вісімку візьмемо. Показую шістка, але це вже все йому, хана, треба міняти. Пробуємо шістки, саме ходове, шістка, вісімка, ставимо в патрончик і зараз вам буду показувати, як він дубасить прям в бордюр. Ну, так, включили удар. Бордюр для тесту. Ну, я вам скажу, б'є. Б'є добре. Та сверлить. Це вже сверло, все, його треба викидувати. Я вам скажу. Це витягуємо, що ще в мене є. Ось є вісімка. Ходові вісімка, ну воно ще більш-менш живе. Пробуємо вісімку. Досить швидко, навіть з таким свердлом він просверлів. Добре, свіже. Бордюрчик пробуємо.
Ох, засосало аж. Ну що я вам скажу? Не включав я на пришвидшено, як ви бачите, вісімку спокійно просвердлів. Далі, що бере в мене таке потужніше? У нас 14. Пробуємо 14. Оце свіженьке свердло, бачите? Свіжесеньке. Він має добре довбати. Свіжа дирочка, пробуємо. Бачите, як заходить свіженьке свердло, легесенько, не напрягаючись, він і з тим не напрягався, навіть з 14-м не напрягається. 14 сверло, щоб ви розуміли, це вже можна там в стіні, через стіну кабель прокидувати, тому що там 2,5 квадрата влазиться спокійно. Так що супер, дивіться. Пішло ціле 14. Оновляйте сверла, тому що оці мені вже треба повикидувати, я їх так тримаю на всякий пожарний. Може, коли треба буде, але вже треба буде оновити. Ой, яка дірень, дивіться. Він справився з тим на ура. По бетону, як він б'є, зараз ми ось цей бетон будемо збивати, я вам покажу збоку, давайте камеру розверну, ось тут. Оця в мене широка навіть. А де моя така вузька піка? А вузької нема, будемо лопаточкою довбати. Де же вузька пропала? Добре, беремо піку, показую. Цей режим ти можеш собі крутити, виставляти, як ти хочеш піку. От прокрутив, мені буде комфортно так довбати. Все, зафіксував, поставив удар, погнали довбати. Ох, бляха, я аж впав. <laughs> Здовбав. Ну, такий бетон можеш здовбувати спокійно.
Тепер, друзі, тест на потужність. Показую вам 20 свердло по бетону. Підключив я ватметр. Зараз будемо бачити, що він може. Прям в бетон зараз буду довбати. Подивимося, наскільки потужний наш перф. Так, на холостому ходу вам зараз покажу спочатку. Блін, то попробуй все в руки взяти. Показую. Так, в мене включений удар. Давайте ми включимо свердління з ударом. Показую. 24,7 ампера, 429 Вт. Отак. 13 на холостому ходу. Добре, давайте в бетон просвердлимо. Ось такий бетончик. Зможе він чи не зможе, як ви кажете? Сверлим. Поїхали. Що я вам показую, народ? Сантиметрів 8-7 я просвердлів. Максималка, що в нас було по струму? 40 ампер, 592 Вт, бачите? 40 ампер видає. По акумулятору там сверлів. Одна поділка тільки сіла. Ну що, просверлим чи ні? А ну, пробуємо. Ну тут товщина бетону приблизно 15-20 сантиметрів. Ну, показую, тут десь сантиметрів 15 просверлів. Бетон мокрий, я чую, що воно шипить. Що в нас видало по струму? 46 ампер, 680 Вт. Бачите, добре. І бетон досить товстий, кажу, десь я вперся в якийсь ось такий гранітний камінчик і все. І сверло починає грітися, а йти не хоче. Ну, давайте ще попробуємо. Щось вперся і все. Коротше, дубаси він нормально, народ. Дубаси, дубаси. Ще раз показую, у нас 47 ампер. От вже більше склало, бачите? От зараз максимально 700 Вт. От 47 ампер, 700 Вт. По акумулятору вже от, ну, правильно підсів, тому що у нас залишилось дві поділки. Так що ось таким свердлом, 20-м сверлом по бетону можна і в бетоні сверліти спокійно. Дуже все легенько і просто. Ось так знімаємо. Ось така от кнопочка у нас фірми QANTeng. Далі дивимось сюди, це на бік. Як вам це акуратно показати? Дивіться, безщітковий двигун, все є, підшипник у нас скритий. Дроти у нас АВГшні, силіконові. Подивіться, плата, мозги залиті. Ось наша плата керування. Зараз вам покажу. Ось вона виглядає, бачите, ось так залита. Тут у нас показується індикація.
Металічний корпус, вона також у нас промаркерована DC 20 2024.06.21 24 року. Всередині показую, як все виглядає. Давайте витягнемо. Ось так це все в нас виглядає. Все на підшипничках. Тут також ігольчатий підшипничок. Ось тут, бачите, є. Що хочу відмітити, в Елтоса досить товстий пластик. Нормальний пластик, не такий хлипенький, бо це є бюджет і досить нормальний товстий пластик. А в загальному, бачите, як все гарно зроблено. Непогано, непогано. Добре, збирає докупи. Тепер в загальному давайте підсумуємо. Дивіться, ціна такого перфоратора від Eltos коштує там 3000 гривень, там 2900, давайте округлимо до 3000 гривень. Що ти получаєш? Металічний патрон є? Є. Акумулятор на 4 Ах є, і чесних 4 Ах він є. Посадка під макіту є, є. Маєш вдома акумулятор, можеш поставити свої, можеш довго і нудно працювати. Але давайте йому перекурити, бо це домашній інструмент. Також зарядка блочок на 2 ампера. І в дійсності цей блочок видає 2 ампера. Зайдіть на мої другі відео з Елтосом. Я провіряв там вроді імпакт, ми провіряли, в них ідентичні всюди блочки йдуть. Це 20 вольт 2 ампера і 1,93 ампера він видає. Що в дійсності я був дуже здивований, бо такі блочки все видають там 1,5, 1,2 ампера в тому районі. І всередині тут все зроблено добре, ви самі бачите, з задачами по дому він справиться на ура. Тобто сверління отворів без проблем, як ви бачите, він сверлить в бетоні по цеглі. Також просверліти підрозетник в цеглі. З бетоном також справиться, йому буде тяжко, давайте йому перекурити, якщо нормальна коронка, він також в бетоні просверлить. Збити якийсь там перестінок, підбити цеглу, він з тим справиться. Замішати клей, там, замішати якусь шпаклівку, перемішати краску, справиться також, і це комфортно, бо тому що тобі не потрібно тягнути переноски. Акумулятор поставив, поніс туди, куди треба, розмішав і все. В загальному сказати, це хороший побутовий інструмент. Можна спокійно такий купляти, я думаю, по дому він вам буде працювати. Ну а на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.